У нас, наприклад, ми створили на самому початку майже війни таку історію, як обмінний фонд Дмитра і Володимира. Він існує для того, щоб донатити нашим бійцям за те, що вони беруть полонених. Ввели вже їбали за... Це два окремих слова, єбали, да, за знищення окупантів. Правильно, чудово, класна державна програма. А чому це досі не стало державною програмою? Це перше запитання. Тому що ми ж розуміємо, що мотивація бійців брати в полон – це, ну, фінансова мотивація. Це е, дуже простий інструмент, е, який, ну, їх до, до цього заохочує. А війна – це така складна штука, де взяти в полон від не взяти в полон іноді може відділяти, я не знаю, помах крила метелика, знаєте, і е, стимулювати їх для того, щоб вони брали в полон, мені здається, потрібно. Але про раціональність це з одного боку держава мала б давно вже зробити, а з іншого боку у нас є дуже багато людей, які виходять на акції в підтримку військовополонених. Вони мають на це право. Я хочу сказати, що я жодним чином ніяк не критикую цю історію, але всі ці люди, які виходять в підтримку військовополонених, могли б за весь цей час хоч раз поцікавитись у нас. Хлопці, а що це у вас за програма така? А, це щоб взяти полонених? Щоб набрати якомога більше полонених? Ага, так ці ж полонені, вони ж потім підуть в обмін на наших рідних і близьких, за яких ми, власне, тут виходимо. Хм, ну тоді виходить, що ваша програма, вона прямо може впливати на повернення наших людей додому. Давайте подивимось, а скільки завдяки вашій програмі е, взято е, в полон, а скільки ви виплатили бонусів нашим бійцям за це. У нас же вся ця статистика є. Знаєте, чомусь ніхто не цікавиться.